У місті, де світло в вікнах живе, де кожен когось поруч знайде. Якщо ти загубився, якщо щось не так, ми поряд, ми тут, ми разом. Ось так. Рокі, Луна, Тім і Соля, і Максі з нами, друзі щодня. Коли потрібна допомога, ми поруч завжди, ми поруч завжди.
Доброполіс. Історія перша. Загублена дівчинка. Ранок у місті був тихий і сонячний. У парку шелестіло листя, на доріжках гуляли люди, а на лавках сиділи мами з дітками. Макс ішов стежкою і дивився навколо. Поруч біг сміливий пес Рокі, трохи попереду тихо ступала уважна кішка Луна, а швидкий зайчик Тім підстрибував біля кущів. На ліхтарі, розправивши крила, сиділа спокійна і завжди врівноважена сова Соля і дивилась на парк з висоти. «Гарний ранок», – тихо сказала Соля. «Але такі дні люблять несподіванки», – додала вона. Раптом Макс зупинився. Біля гойдалок стояла маленька дівчинка. Вона тримала в руках рюкзачок і розгублено дивилась навколо. «Макс», – тихо сказав Тім, – «вона сама». Дівчинка схлипнула. Я не знаю, де мама». Рокі одразу підійшов ближче, але не лякав, просто сів поруч. «Не бійся», – сказав Макс, – «ми допоможемо». Луна уважно подивилась навколо. Вона тут недовго, доріжка ще не витоптана. Соля змахнула крилами. Спокійно, у парку завжди є дорослі. Треба діяти разом і не поспішати. Макс присів перед дівчинкою. «Як тебе звати?» «Оленка», – прошепотіла вона. «Оленко, ти пам'ятаєш, де бачила маму востаннє?»
Дівчинка показала на алею з каштанами. Добре, сказав Макс. Рокі, шукай. Луна, дивись уважно. Тім, біжи до входу в парк і подивись, чи не шукає хтось дитину. Тім кивнув. Я швидко. Рокі йшов алеєю, принюхувався, але спокійно, без біганини. Луна заглядала під лавки, дивилась на обличчя людей. З висоти Соля бачила весь парк. Біля фонтану жінка дивиться навколо, вона хвилюється. Тим часом Тім повернувся трохи задиханий. Макс, там мама, вона кличе Оленку. Макс усміхнувся. Добре, йдемо разом. Біля фонтану стояла жінка. Вона була дуже стривожена. Оленко! Раптом вигукнула вона. Дівчинка радісно побігла вперед. Мамо! Жінка обійняла доньку. Я так злякалась. Макс підійшов. Усе добре, ми просто були поруч. Мама подивилась на команду. Дякую вам. Ви не панікували і все зробили правильно. Коли все заспокоїлось, команда знову зібралась біля лавки. Тім усміхнувся. Я боявся, але я встиг. Луна кивнула. Коли не поспішаєш, бачиш більше. Рокі радісно махнув хвостом. Соля сказала спокійно: найважливіше бути поруч і не боятися просити допомогу. Макс подивився на парк і пам'ятати, разом ми завжди знайдемо шлях. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі!